Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви інтуїтивно вибираєте кожний свою. Інтуїтивно, завжди інтуїтивно. Хтось, ну, в принципі, можете із розрахунку вираховувати Н, М, Н, Б, und. Ні-ні-ні, як в нас считалочки, я вже забула. Це я німецькою, ви бачите, що вже значить, що вже так довго е, говорю німецькою, і діти в мене тут е, виросли, считайте. Считалочки забула. Царь, царевич, король, королевич, сапожник, портной, кем будешь, говори поскорее, не задерживай добрых и честных людей. Все, я вибрала. <laughs> Гаразд, мої дорогенькі, можливо, ви пам'ятаєте з свого дитинства ваші считалочки. Я буду дуже рада це почути, по- почитати, верніше. Гаразд, ми дивимося. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дев'яточка монет. Ви знаєте, це особистий подарунок, це особисте ваше майно, це якась, знаєте, за, ну, задоволеність, так, гордість за себе, і ви можете відпочити. Сьогодні можете відпочити. Чому? А ви чогось добилися, ви щось вистроїли, ви щось побудували, ви щось владнали, навіть якісь, можливо, контракти підписали чи ще щось. Ця карта нам говорить про те, що ви можете собою гордитися. Це якийсь успіх в певній, в певній мірі, так? Ось, ви можете собі якусь, ем, ну, скажімо так, взяти собі якийсь відпочинок, так? Ось, з одного боку. З другого боку, це якісь можуть бути матеріальні подарунки, це може бути купівля-продаж, дуже вдала. Ось, можливо, не стеля вже та, як вам дуже аж хотілося, але теж хороша ціна, наприклад, так? Це у когось, можливо, спадщина буде, а, можливо, вдасться назбирати якусь вам а, суму, яка вам потрібна. Ось. Тому, мої дорогенькі, насолоджуйтеся цим моментом і бажано, бажано саме для себе влаштуйте щось для себе приємне, особливо для себе, для свого тіла. Ось якось так. Карта номер два. У нас тут іде відлюдник. Ви знаєте, по відлюднику завжди хочеться побути на самоті, хочеться подумати. Карта так і радить вам, подумайте над головними питаннями життя. Хто я є, що я є, куди я йду, що я роблю, навіщо я родилася і тому подібне. Розслабтеся, розумієте, і шукайте саме свого шляху. Неважливо, як це довго займе час. Головне – знайти свій шлях. Будьте мудрими, будьте обачними, концентруйте себе сьогодні на собі. Теж на собі. Бачите, дев'яточка одна, дев'яточка друга. Це говорить про те, вам і перший, і другий варіант потрібно, ось мені, бачите, от мені натякає карта, що мені потрібно відпочити. От так, Ірина, відпочинь. Навіщо ти кладеш карти? Відверто кажу, от відверто кажу, відповідаю вже на запитання. Давно вже думаю це все покинути. І Ютуб, і все. Але я не можу вас залишити одних. Розумієте, як ви будете без мене? Я маю на увазі в тому, в тому плані, що а хто вам скаже правду про владу, про, про це все? Багато хто боїться казати. От якось так. Ну, це натяк, дуже добрий для мене натяк, перепочити. Вчора вже почала знову книжечки читати. От тому карта номер три. Імператриця. Мої дорогенькі, імператриця – це дуже хороша карта. Це коли... Це жіноча, в першу чергу, це жіноча земна енергія. Ніяка не потустороння, а міжсвітова і галактична. Це саме земна енергія. Вона уособлює в собі і материнство, і любов, любов до ближнього, любов до себе. Це і, ну, скажімо так, урожай, уособлення урожаю, плодороддя, ось, народжуваність дітей, прибутки. До речі, сьогодні можуть бути прибутки. Ця карта так і натякає. Тому займіться собою, своїм садом, своїм оточенням, своїми прибутками. Ось, якось так. Карта хороша. Наведіть порядок, поприбирайте, ось теж. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!